Вітаю вас зі святом і з Днем Незалежності України. Не знаю, як для вас, а для мене особисто це, напевно, найбільше, найважливіше свято. Сьогодні наша країна святкує тридцять четверту річницю. Напевно, правильніше було би казати відновлення незалежності України. Ще, звісно, є про що поговорити, бо сьогодні до Дня Незалежності України Сили оборони України нас дуже потішили прекрасними ударами по території так званої Російської Федерації. Їх було декілька, летіло у різні російські регіони, але я хотів би зупинитися на одному, на тому, який стосувався удару по порту Усть-Луга чи Усть-Луга неподалік від Санкт-Петербургу. Там прилетіли українські безпілотники і атакували газову інфраструктуру агресора. І ви просто подивіться, бо це прекрасно. Я маю зазначити, що Усть-Луга є найбільшим портом на Балтиці і другим портом за величиною на так званій Російській Федерації після Новоросійська. Внаслідок атаки було завдано серйозних пошкоджень газопереробному комплексу «Газпром Усть-Луга». Уражено кріогенну установку глибокої переробки вуглеводнів, де здійснюється фракціонування газового конденсату і природного газу. Загалом в Усть-Лузі може перероблятися до сорока п'яти мільярдів кубометрів природного газу щорічно і вироблятися до тринадцяти мільйонів тонн зрідженого природного газу, тобто ес пе ге. І ви, якщо не знали раптом, то країни Європи досі продовжують купувати російський зріджений газ. І взагалі країни Європейського Союзу витрачають на е, оплату за вуглеводні так званій Росії більше грошей, аніж витрачають на допомогу Україні. Тому цей удар – це дуже важливо і дуже своєчасно, і я припускаю, що, напевно, досить не скоро комплекс зможе відновити свою повноцінну роботу, ну, тим паче після отаких красивих, дуже гарних грибочків. І от оце, друзі, і є дієві санкції проти російської економіки. Якщо так звана Російська Федерація хоче продовжувати російсько-українську війну, вона має дуже дорого за неї заплатити. І поки наші партнери там думають, а чи запроваджувати санкції, чи ні, а чи дозволяти Україні бити у глиб території так званої Росії західним озброєнням, ось, будь ласка, Сили безпеки і оборони України запроваджують дійсно дієві санкції. У якості приємного бонусу там іще у Пітері були заблоковані аеропорти, росіяни знову не могли нікуди полетіти, що знову ж таки спричинює додаткові збитки і тиск на російську економіку. При цьому кількість подібних ударів по території так званої Росії з часом тільки зростатиме, тому що Україна нарощує виробництво далекобійних засобів, далекобійних безпілотників, та й не тільки безпілотників, і для Владіміра Путіна буде дуже неприємна дилема. Я про це вже багато говорив, маю повторити. У Владіміра Путіна є дуже простий вибір. Ну, для нього це непростий. Він має або продовжувати російсько-українську війну і отримувати усе більші удари по російській економіці, яка може взагалі сколапсувати у певний момент і призвести до падіння самого режиму Владіміра Путіна, ну це якщо дивитись так на далеку перспективу. Або Владімір Путін має погодитися хоча б на заморозку російсько-української війни, а він цього робити не хоче, тому що він не досягнув жодної своєї політичної, стратегічної цілі, які він декларував от тоді ще двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і буде дуже складно росіянам продати заморозку російсько-української війни як побєду, то і тому це також для Владіміра Путіна досить небезпечно. Разом з тим, ми маємо усвідомлювати, що росіяни також будуть нарощувати повітряні атаки. Останнім часом, останніми тижнями, інтенсивність застосування росіянами шахедів дещо впала, хоча пара масованих атак була. Чому так відбувається? Ні, не тільки тому, що Україна завдає ударів, у тому числі по об'єктах, які пов'язані із виробництвом і логістикою шахедів, а й тому, що наш противник зараз накопичує безпілотники для того, щоб потім завдавати масованіших ударів. Це варто усвідомлювати. Тобто росіяни будуть іще знову і знову нас атакувати, наші міста, кількома сотнями безпілотників за один раз. Сьогодні є ще одна дуже важлива новина, яку варто м- проговорити. Пам'ятаєте, нещодавно Трамп, американський президент, заявляв, критикував, точніше, Байдена за те, що той був нерішучим і не дозволяв Україні бити американською зброєю глиб так званої Російської Федерації. Як це так, це неправильно, несправедливо. Так ось Трамп робить те саме. Члени його команди, точніше, але це все одно робить Трамп, тому що за повідомленням видання Wall Street Journal, Колбі, це є такий заступник міністра е- оборони Сполучених Штатів Америки, заступник Піта Гегсета, він, Елбридж Колбі, він е, розробив механізм, за яким кожен удар американською зброєю по території Росії має бути погоджений особисто із головою Пентагону Пітом Гегсетом. Іначе, як Україна вже зверталася один раз із проханням дозволити вдарити ракетами Атакамс по території так званої Росії, і від Піта Гегсета отримала відмову. Тож, на словах Трамп такий, наче як відрізняється від Байдена, наче він от не проти був би ударів по території так званої Росії, а по факту він продовжує ту саму політику адміністрації Байдена, яка полягає в тому, щоб не дати Україні ані програти, ані перемогти. Ми з вами будемо бачити ще багато різних заяв від американського президента. Він інколи нам буде навіть здаватися досить проукраїнським, але пам'ятайте, що президент Сполучених Штатів Америки Трамп переслідує передусім свої власні інтереси. Він хоче отримати Нобелівську премію миру. Він дуже е, фанатіє від Владимира Путіна, і навряд чи він буде дійсно е, надійним партнером для нашої країни. Разом з тим, він буде тиснути на Україну, щоб ми погоджувалися на капітуляцію, на вимоги капітуляційні росіян, щоб якнайшвидше той самий Трамп міг отримати Нобелівку. І це також варто розуміти. Разом з тим, наче як нам за шість тижнів мають надати три тисячі триста п'ятдесят ракет І Ар Ей Ем, які мають дальність від двохсот сорока до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Це такі собі бомби-ракети, їх виготовляли спеціально на замовлення Під потреби російсько-української війни, тобто це геть нова розробка. Фактично, це просто авіаційні бомби, які перероблені під ракети. Запускаються вони із літаків, тобто класу повітря поверхня. Але є один нюанс: для того, щоб ми могли ці е, бомби застосовувати, бомби ракети, е, за словами видання Wall Street Journal, знову ж таки нам треба буде дозвіл Пентагону. Але знаєте, для чого нам не потрібен дозвіл Пентагону? Нам не потрібен дозвіл, нам не потрібен дозвіл Пентагону для того, щоб бити по так званій Росії своїми власними засобами. І для того, щоб використовувати F P V, нам також ніякі дозволи з-за океану не потрібні.